Права 583. Перевір, користуючись означенням, чи можна із цих відношень скласти пропорцію. Ну що ж, стартуємо, перше завдання 0,7 відноситься до 0,1 і 0,8 відноситься до 0,2. Ну що ж, за значенням, якщо значення відношень рівні, то тоді з них можна скласти пропорцію. Тобто, для того, щоб зрозуміти, чи можна з них скласти пропорцію чи ні, нам потрібно дізнатися, чому дорівнює. Ці значення цих відношень записуємо тоді перша дія. Отже, нам потрібно спочатку 0,7 поділити на 0,1 і це дорівнює. Можна тут по-різному робити. Якщо ми ділимо на 0,1, переносимо кому в 0,7 праворуч на один розряд, і це дорівнює 7. Або можна і ділений дільник помножити на 10. І так, і так можливо. Давайте підножимо на 10 ділений дільник, то у нас вийде тоді, принесемо кому праворуч на один розряд. У нас вийде 7, що ділиться на 1. Ну або просто 7. Отже, значення першого відношення дорівнює 7. Так, друге відношення записуємо. Так, отже, 0,8 ділимо на 0,2. І це дорівнює. І ділений дільник множимо на 10. Переносимо праворуч на один розряд, у нас вийде 8, що ділиться на 2, і це дорівнює 4. Оскільки значення відношень у нас різні, то із цих відношень не можна скласти пропорцію. Ну що ж, записуємо оскільки. Записуємо 0,7. Поділити на 0,1. Це дорівнює 7. А, записуємо 0,8, що ділиться на 0,2 дорівнює 4. Так? То записуємо з цих відношень не можна. Власти пропорцію. Пропорцію. Гаразд. Ну що ж, переходимо до другого завдання. 4,4 сьомих відноситься до 2 і 2 відноситься до 7,8. Ну що ж, давайте знаходити тоді, чому дорівнює тоді відношення перше. Перше відношення записуємо перша дія 4,4 4 сьомих, що ділиться на 2. І ділений дільник запишемо у вигляді звичайного дробу. То це вийде 4 помножити на 7 28, плюс 4 це 32. Записуємо сьомих. Що ділиться? Двійку запишемо як дві перших. Це також буде двійка. І це дорівнює. Поділити на дріб, це помножити на обернений дріб. То ми записуємо 32 7, що множиться. Обернений дріб до 2 перших буде одна друга. І це дорівнює. Ну що ж, тоді записуємо у чисельнику 32, що множиться на 1, в знаменнику 7, що множиться на 2, і це дорівнює. Скорочуємо на 2, і чисельник і знаменник 32, що ділиться на 2, це буде 16. 2, що ділиться на 2, це буде 1. Тоді в чисельнику у нас вийде 16. В знаменнику 7. Забираємо 14 сьомих, це буде 2, цілих. тоді ще залишиться у нас 2 сьомих. Гаразд. Тобто, перше, значення першого відношення у нас дорівнює 2 цілих 2 сьомих. Ну, а тепер виходимо в значення другого відношення. Записуємо 2. Що ділиться? На 7 восьмих. Поділити на дріб, це помножити на оберний дріб. Тобто ми записуємо 2, що множиться на 8 сьомих. І це дорівнює. В Чисельнику записуємо 2 помножити на 8. В знаменнику сьомих. І це дорівнює. Записуємо 2 помножити на 8, це буде 16 сьомих. Знову таки, ми вже виокремлювали цілу частину. Збираємо. 14 сьомих, це буде 2 цілих і залишається ще 2 сьомих. Гаразд. Тобто значення першого відношення і значення другого відношення у нас рівні, тоді з цих відношень можна скласти пропорцію. Записуємо тоді, оскільки. Записуємо 4, цілих, 4 сьомих. Відноситься. До 2. І це дорівнює, поділити на 2, це дорівнює 2,2 сьомих. І записуємо 2 поділити на 7 восьмих. Це дорівнює. Записуємо 2,2 сьомих. Так. Є. Записуємо то з, з цих відношень. то з цих відношень можна скласти пропорцію. Навіть її можна записати. У нас вийде, що 4, 4 сьомих відноситься до 2, як 2 відноситься до 7 восьмих. Є? Ну що ж, записуємо відповідь? Отже, в першому завданні чи можна з цих відношень скласти пропорцію записуємо ні. А в другому завданні записуємо так. Ну що ж, ось таке завдання на означення пропорції. На цьому вправу завершено.